Російські військові близько сьомої години обстріляли середмістя Херсона. Поранений двадцятидев'ятирічний чоловік. Також, за даними обласної військової адміністрації, поранений є і в Корабельному районі. Це чоловік п'ятдесяти чотирьох років.
Боже, я знов буду як чума.
Оксана Бурлак розповідає, коли сусіди вранці повідомили, що їх будинок обстріляли, вони були у дорозі, їхали до Одеси провідати дитину. Біля будинку зараз розкидане каміння та скло. Один снаряд, каже жінка, влучив на подвір'я, другий – у будівлю.
В нас, ну, двері вхідні, і у квартирі немає вікон зовсім. Ну, ті два вікна великі наші, кухня нема, це пристроєчка маленька так само немає, все повилітало. Сусіда дуже багато постраждало, і в нас стояла машина в нього в гаражі в пустому. Бачите, які дірки, і в машині так само. Тобто, ну, машини майже нема.
Під обстрілом була і ця вулиця. одинадцятого грудня близько дванадцятої години снаряд влучив у будинок. Пошкоджена квартира на останньому поверсі, вибите скло у двох багатоквартирних будинках, розказує місцевий житель Василь.
Розвернутий весь е, балкон, і в квартирі навіть стіни отак порозверталися. Чотири-п'ять етажей без стекол осталися. А нижні стекла етажі на балконах все повилітало.
У квартирі Тамари вибиті вікна. Під час обстрілу, розповідає жінка, була на кухні.
В шоке я была, <laughs> как я реагировала. Воткнулась в стенку и стояла, смотрела, непонятно, что произошло. Конечно, шок был. Очень, очень было и страшно, честно говорю, страшно. Потом страшно было выходить. А когда посмотрели на, на подъезды, это все, подъезд полностью, все стекла полетели.
Прибирати і забивати вікна після обстрілу допомагають рятувальні служби.
Ну, всі ми злякалися, дуже злякались, бо так гепнуло, що, що йолки-палки. Це було дуже несподівано. Гепало десь там, ну, на центр десь, а, а потім сюди даже, даже, ну, не чули, що сюди воно летить.
Не припиняє російська армія обстрілювати Бериславський район. З реактивних систем залпового вогню обстріляли Тягинську територіальну громаду. Пошкоджені господарські приміщення. З населених пунктів, які постійно під обстрілами, продовжується обов'язкова евакуація родини з дітьми, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
На сьогоднішній день в прибережних населених пунктах Бериславського району, з яких об'явлена обов'язкова евакуація, залишається ще одинадцять людей.
З танків та артилерії російська армія обстрілювала Садове, Інженерне, Придніпровське. Загалом за минулу добу Херсонщину атакували сто двадцять п'ять разів, випустили п'ятсот дев'яносто сім снарядів. По обласному центру, за повідомленням обласної військової адміністрації, випустили сорок три снаряди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.